Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжуся я на Івано-Франківському авторинку. Нарешті ми приїхали. Сьогодні у нас 12 лютого. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Ну, авторинок трошки менший, ніж ми зазвичай звикли. Ну, людей, як завжди, багато. В принципі, автомобілі цікаві є на ринку. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором, проконсультує вас по всім питанням, які вас цікавлять. Є команда експертів, допоможуть оперативно перевірити машинку, яка вас цікавить. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touran 16-го року, 18 700 ціна, Highline комплектація, ЄВБ, 102-літровий дизельний двигун 110 кВт, пригнаний з Німеччини, 219 тисяч пробіг. Так він виглядає з цього боку. Автоматична коробка передач, мультикермо. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Фаркоп і парктроніки. Opel Zafira 9-го року, 5850 ціна, 1,6 бензин, 115 кінських сил, 208 тисяч пробіг. Номер телефону. Так, зафірки в нас, звичайно, семимісні. Передні електросклопідйомники. Мультикермо. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Так, є ще фаркоп. Renault Scenic 11-го року, 6950 ціна, 1,5 дизель, 178 тисяч пробіг. Номер є. Так, то п'ятимісне. Шестиступенева механіка, кондиціонер.
Парктроніки ще є. Peugeot 5008 11-го року, 7950 ціна, авто семимісне, двохлітровий дизельний двигун, 238 тисяч пробіг. Номер є. Так виглядає. Так, є підігріви сидінь. Так, щоб вам було видно кермо трошки. Треба тінь. Так, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, є. Доставили магнітолу з дисплеєм. Фаркоп, парктроніки. Volkswagen Touran 12-го року, 10450 ціна, авто в рідній фарбі, 1,6 дизельний двигун. Тут є номер телефону. Шестиступенева механіка. Так, трошки буде погано видно через те, що сонечко засвітлює. Мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль. Парктроніки. Renault Scenic. Так, Grand Allium 10-го року. Свіжопригнаний з Франції, 1,9 дизельний двигун. Семимісне авто, 254 тисячі пробіг. Так, тут інформація по комплектації. 7 тисяч ціна, номер телефону нижче. Буде ще торг. Так, є панорамний дах. Так от вам покажу. Є. Так, шестиступенева механіка, клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Volkswagen Touran 4-го року, 5500 ціна, 1,6 бензин, автоматична коробка передач, 230 тисяч пробіг. Авто затоноване, погано видно. Показую по колу, є фаркоп, деталі вже за номером телефону до власника. Ford C-Max 9-го року, 5990 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка, передній привід, звичайно, 210 тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка. Він виглядає кондиціонер. Seat Altea XL, 8 рік, 7450 ціна, двохлітровий бензин, 150 кінських сил, 130 тисяч пробіг.
Так, автоматична коробка. Так виглядає. Renault Scenic 11-го року, 6900 ціна, 1,5 дизельний двигун, шестиступенева механіка, так, двохзонний клімат, безключовий доступ, складання дзеркал, 212 тисяч пробіг. Салон комбінований. Так вона виглядає.
Парктроніки.
Так, і парктроніки перед-зад. Так, це у нас п'ятимісна. Citroen C4 Grand Picasso. Семимісний, 9-го року, 6 тисяч ціна, 1,6 бензин, 177 тисяч пробіг, номер 0 095 0060 336. Так, коробка механічна, зараз буду показувати. Так, сидіння, мультикермо, так, є клімат-контроль двохзонний, п'ятиступенева механіка. Renault Scenic 15-го року, 9 тисяч ціна, авто семимісне, 1,5 дизель, свіжопригнане, 211 тисяч пробіг. Добре видно стан. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Є ще фаркоп. Mazda 5, 13 рік, 9300 ціна, 2,5 газ бензин, автоматична коробка передач, шестимісне авто, 170 тисяч пробіг. Так виглядає. Є парктроніки. Volkswagen Caddy, пасажир, 2008 рік, 8200 ціна, 1,9 дизельний двигун. Так, 120 тисяч пробіг, треба, друзі, все перевіряти. Звичайно. Ну, різне трапляється. Так, стан сидіння вам, на жаль, немає змоги показати. Сидіння прикрите. Так, п'ятиступенева механіка. Кондиціонер є. Шкіряний салон.
Так, тут, напевно, вже не дуже буде видно. Хоча трошечки видно. Mitsubishi Grandis. Рідко вони трапляються на ринках. Тут п'ятий рік, 5900 ціна, двохлітровий дизель. Так, можливий обмін. Так, 136 кінських сил, 330 тисяч пробіг. Номер телефону є. Рідко теж дизельні трапляються, до речі. Показую. Так вона виглядає. Так, тут, до речі, клімат-контроль. Парктроніки ще є. Mazda 5 14-го року. 10 тисяч ціна, 1,5 дизель, 110 кінських сил, 180 тисяч пробіг. Шестиступенева механіка. Парктроніки. Volkswagen Touran, третій рік, 5550 ціна, 1,6 бензин. Свіже пригнане, так, реєстрація була в січні місяці, 207 тисяч пробіг. Шестиступенева механіка.